Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от у нас є блоки двигунів до двісті сорокового, двісті сорок третього та двісті сорок п'ятого двигуна. Е, Це у нас виробництво Тігар або Тайгер, е, Китай, тридцять три тисячі гривень на три опори, двісті сороковий двигун. Ми його вже продавали декілька одиниць, питань не виникало, все добре, люди задоволені. Е, Також є на три опори двісті сороковий, двісті сорок третій або іноді сорок п'ятий збирають. Це у нас виробництво Білорусь, оригінал. Заглушечки тут у пакуночку отак от у зборі. Вартість його складає п'ятдесят п'ять тисяч гривень. І за п'ятдесят шість тисяч гривень до двісті сорок п'ятого двигуна блок, також оригінальний. Все у комплекті, п'ятдесят шість тисяч гривень. І він їде до вас. Друзі, дякую вам за перегляди, підписуйтесь на канал. Е, Номер для замовлення в описі під відео. Дякую.